А зараз ми з вами на стенді компанії, яка за рекордно короткий період часу, слово підбираю, прорвалась, увірвалась в число світових лідерів електроніки. І як і чим вона продовжує штурмувати цю почесну та вибагливу вершину, давайте дивитись, а подивитись там є на що.
Так, мова йде про компанію Lenovo, яка чималий шмат своєї презентації присвятила саме статистиці власних успіхів. Лідер ринку ноутбуків поступово покорює нові горизонти і в інших перспективних сегментах ринку електроніки. Зараз Lenovo займає третє світове місце за планшетами та смартфонами. При цьому в кількох десятках країн їй вдалося вийти на однозначне перше місце. Ну а з представленими на IFA новинками компанія збирається серйозно форсувати цей процес. Зокрема, зі своїми новими смартфонами лінійки Vibe, її, так би мовити, другої генерації. От вам новий топовий апарат Vibe Z2. Перший у лінійці апарат на 64-бітному процесорі. Ні-ні, ніяких бюджетних медіатеків. Сам що не на є чотириядерний квалкомівський Snapdragon. 5,5 дюймів екран, дві камери, основна на 13, яку навчили краще знімати в темноті, а ще 8 мегапікселів фронталка. Просто мрія якась для любителів селфі. Ну і загалом тоненький, легенький, все як і личить модному сучасному дівайсу, який претендує на масову популярність. Другий апарат, його безпосередній родич, більш бюджетний X2. Він уже на медіатеківському процесорі, але його основна фішка – отаке різнокольорове, різношарове, не знаю, як сказати краще, розфарбування. Причому поєднання кольорів може бути досить незвичним і різнобарвистим. Веселенький, прямо скажемо, апаратик з непоганими, як на нинішній час, технічними параметрами. Дві наступні новинки уже з іншого класу техніки. Ноутбук-перевертиш, як назвали його наші колеги з гаджету, ThinkPad Helix. Іншими словами, максимальний трансформер. Ось він вам просто ноутбук. А ще його можна повернути у стендовий формат, поставити шалашиком, взагалі вийняти екран, перетворивши його на віндовий планшет. Зручний шарнір кріплення це дозволяє зробити легко і просто. Або взагалі перетворити його на настільну машину. Націлений даний Helix із ThinkPadівської родини, між іншим, на бізнес-аудиторію. Ну і останній, найбільший апарат носить назву HORIZON. Напевне, тому що це all-in-one, ну, який можна повністю покласти в горизонтальному положенні і оперувати таким чином його сенсорним екраном як здоровенним планшетом, ба навіть грати в рухомі ігри, використовуючи такі незвичні джойстики. Випускатиметься all-in-one у двох різних варіаціях, щоби, зрозуміло, покрити два різних горизонти, чи то пак два різні прошарки користувачів.